Мене звати Марія, я редакторка соцпорталу, і сьогодні ми поговоримо про те, хто має право на виплати при нещасних випадках на роботі. Нещасні випадки на робочому місці в Україні, на жаль, не є рідкістю. Лише за офіційною статистикою щороку гинуть близько чотирьохсот людей, а кількість травмованих йде на тисячі. Це особливо актуально, якщо мова йде про небезпечні виробництва і особливо, якщо на підприємствах порушують техніку безпеки, як у наступному відео із шахти в Кривому Розі.
А ніхто не хоче. Пока. Пока, хорошей смены.
Сейчас мы уйдем, сейчас мы уйдем. Сейчас мы уйдем. Я просто обращаю ваше внимание на допустимое нарушение. Вот бежит вода. Это явно не технологическое отверстие. Это дырка. Как, собственно, и вся шахта. И нас призывают отойти. А мы хотели принять меры к ликвидации аварии. Мы вот с коллегами хотели ликвидировать аварию. Что ж происходит-то? Ответа нет.
Якщо людина травмувалася або загинула на роботі, законодавством передбачено ряд компенсацій. Адже у Конституції та Кодексі законів про працю йдеться про те, що всі мають право на безпечні умови праці. Саме ж питання компенсації при пошкодженні здоров'я або загибелі регулює закон та ряд підзаконних актів, які ви знайдете в описі до цього відео. Тож, що робити потерпілому або його колегам, якщо на роботі стався нещасний випадок? Крок перший. Надати допомогу людині, якщо це можливо, та повідомити безпосереднього керівника. Крок другий. Керівник повинен терміново направити потерпілого до лікарні та повідомити вище керівництво, якщо воно є, а також зберегти до прибуття комісії з розслідування нещасного випадку обстановку, якою вона була на момент нещасного випадку. Крок третій. Лікарня має зафіксувати зі слів потерпілого чи супроводжуючих, що травму отримано саме на роботі. Цю інформацію медики передають Державній службі з питань праці та Фонду соціального страхування. Крок четвертий.
Найвище керівництво має якнайшвидше додатково повідомити керівника підприємства, на території якого стався нещасний випадок, якщо потерпілий є працівником іншого підприємства, а також профспілку та Де Ес Ен Ес, якщо випадок стався через пожежу. Якщо травми тяжкі або смертельні, додатково інформують місцеву владу, галузеві профспілки та поліцію. Крок п'ятий. Якщо нещасний випадок не підлягає спеціальному розслідуванню, то роботодавець самостійно створює комісію з розслідування. Якщо наслідки були тяжкими, то розслідування проводить Державна служба з питань праці. Вона має утворити відповідну комісію на наступний день після отримання інформації про трагедію. Тож, на які виплати може розраховувати потерпіла людина чи її сім'я при нещасному випадку? Виплати проводить Фонд соціального страхування відповідно до закону про охорону праці. Оплачуваний лікарняний. Щомісячна виплата втраченого заробітку потерпілого. Компенсація, якщо людину після травми перевели на легшу, нижчеоплачувану роботу. Одноразова компенсація при стійкій втраті працездатності. Вона може сягати кількасот тисяч гривень. Відшкодування поховання потерпілого у разі його смерті. Щомісячні виплати членам сім'ї, які були на утриманні. Це діти або непрацездатні родичі. Однак померла людина при цьому мала мати не менше одного року страхового стажу. Тож, як все це в Україні реалізується на практиці, особливо зважаючи на високу тіньову зайнятість? Про це розповість юрист Віталій Дудін на прикладі трьох кейсів, щодо яких він надавав правову допомогу.
Отже, я розкажу вам про три історії, які мають різне завершення, вони мають різні обставини, всі вони пов'язані з нещасними випадками на роботі. Отже, перша історія, вона стосується будівельника, який не був офіційно працевлаштований і загинув від падіння. І після того, як стався цей інцидент, на жаль, власник об'єкту, там, де відбувся нещасний випадок, він не повідомив усі компетентні органи у цій сфері. Розслідування даного нещасного випадку не завершилось складанням акту про визнання цього нещасного випадку пов'язаним з виробництвом. На те було декілька причин. Головна з них – це те, що загиблий і підприємства не перебували у трудових відносинах. Чоловік прийшов, щоб подивитися обсяг ремонтних робіт, які він збирався виконувати. Він піднявся на небезпечну висоту і впав з неї, смертельно травмувавшись. Тому висновки такі. Ви завжди повинні переконатися у тому, що ви уклали трудові відносини, трудовий договір у вас є, усний чи письмовий. Інша історія стосується теж будівельника, але він працював офіційно і він постраждав від того, що його колега наїхав на нього вантажним автомобілем і травмував йому ногу на будівельному майданчику. Врешті-решт, розслідування завершилось на його користь після деяк-, після деякого часу, але за той період часу було ухвалено новий закон про соціальне страхування, і розмір виплат було зменшено. І, звичайно, цей чоловік був не дуже задоволений таким результатом, тому що сума, яку він отримав, вона в рази менша, ніж він розраховував. Відзначу, що більшість випадків розслідувань вони відбуваються фактично без участі самих потерпілих або членів їх родин. І, як правило, якщо людина вижила, звичайно, після нещасного випадку, просто у неї беруть пояснення у письмовій формі. І от в таких поясненнях обов'язково треба акцентувати увагу на тому, що травма відбулася у зв'язку з виконанням вами трудових обов'язків. Наступний випадок, третій, він стосується трагедії на заводі «Росава», який виробляє шини у Білій Церкві. І там йдеться про травмування жінки, прибиральниці, внаслідок наїзду навантажувача, який її, водій не побачив її і здійснив наїзд, який коштував її життя. І в даному випадку Держпраці зробила все необхідне для того, щоб оперативно розслідувати цей нещасний випадок, але родичі загиблої жінки скаржились на недостатню прозорість процесу розслідування, тому що перші дні після трагедії їх належним чином не сповіщали про те, що робиться, чи створена комісія, які їхні права як потерпілих. І Можливо, після певного медійного резонансу навколо цієї справи, після візиту родичів загиблої жінки до Держпраці, все ж таки чиновники вийшли на зв'язок, надали відповідні документи, зустрілися згодом з родичами загиблої жінки, і розслідування почалося. Воно тривало з грудня по березень, тобто трохи більше трьох місяців. І, відповідно, родина отримала одноразову страхову виплату, яка становить сто прожиткових мінімумів. І після цього вони не зупинилися. Чоловік потерпілої і донька потерпілої звернулися з цивільними позовами, і було стягнено у першому випадку сто п'ятдесят тисяч гривень, у другому випадку двісті двадцять п'ять тисяч гривень на користь позивачів. А підстави для такого позову – це акт розслідування нещасного випадку, у якому визнається, що такий нещасний випадок пов'язаний з виробництвом. Треба пам'ятати, що ви обов'язково, як позивачі, в таких справах вказуєте осіб, з вини яких стався нещасний випадок. У випадку на Росаві в акті було констатовано вину, зокрема, водія-навантажувача, який здійснив наїзд, а по-друге, констатовано вину освітлювача, електрика, тому що на підприємстві не було достатнього освітлення, і це теж визнано однією з причин нещасного випадку. Ви повинні згадати цих осіб в якості третіх осіб на боці відповідача, які не заявляють самостійних вимог. Це потрібно для того, щоб ці особи реалізували своє право на захист, надали свої пояснення, тому що в перспективі роботодавець може звернутися до них в регресному порядку і стягувати ті кошти, які він виплатив родині потерпілих осіб в якості моральної компенсації. Отже, якщо ми підсумуємо висновки з цих історій, то зосередимось на таких речах. По-перше, ви завжди повинні бути належним чином працевлаштовані. Ви повинні перебувати у трудових відносинах. Я відзначу, що новий порядок розслідування нещасних випадків номер триста тридцять сім, він передбачив додаткові положення на користь людей, які уклали цивільно-правовий договір або взагалі не укладали жодних договорів, ні трудових, ні цивільних, приступаючи до роботи. У новому порядку прописані особливості розслідування нещасних випадків, що сталися з такими особами. По-друге, ви повинні бути членами профспілки, якій ви довіряєте. Або ж ви повинні створювати незалежні профспілки, які будуть вас належно представляти в комісіях при розслідуванні нещасних випадків. По-третє, звертайтесь до юристів, які нададуть вам необхідну правову допомогу, і в такому випадку ви зможете не лише отримати страхові виплати від держави, але й звернутися з позовом до роботодавця, додатково стягуючи моральну шкоду.